Світло світу. Роздуми над Божим Словом на вівторок десятого звичайного тижня. Рік перший. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі. Якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба щоб викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі. І не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Сіль не втрачає свою солоність, скільки б часу не пройшло. Вона додає їжі смаку та слугує консервантом. Засолені страви зберігаються набагато довше, ніж свіжі. Хоча сіль сама по собі не може втратити свою солоність, вона може зіпсуватися іншими речовинами або взагалі розчинитися в рідині. Для знавців хімії не секрет, що також існує безліч солей, що не є солоними, неймовірно сильних отруйних речовин, зовсім непридатних для їжі. У дев'ятому розділі Євангелія від Марка написано: «Бо посолиться кожен огнем, і кожна жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Майте сіль у собі, майте й мир між собою». Тож в нашому випадку сіль – це аналогія духовної чистоти, праведності та мудрості. Наша душа має певний клімат, що змінюється під впливом обставин та особливо від наших власних вчинків. Коли ми проходимо через випробування, через духовний вогонь, за правильних обставин наша душа укріплюється. Ми прагнемо Господа та стаємо мудрішими. Або ж навпаки, пізнавши вогонь, ми можемо стати на криву стежину духовної смерті.
Гріх знесолює душу, тож здебільшого це явище знесолення в Писанні згадується як дурість та безумство. Світло світу, про яке каже Ісус, це інша частина духовної анатомії, функція якої полягає у розповсюдженні нашого внутрішнього світу, нашої природи та духовності на наше оточення. Коли ж те світло, що в тобі темрява, то темрява, якою ж великою буде. Читаємо у шостому розділі Євангелія від Матея. Ви, певно, помічали, що подібних людей тягне одне до одного. Так само ви відчуваєте лихих людей та добрих людей, коли знаходитесь у їх присутності. Це явище пов'язане з тим, що кожна людина випромінює духовне світло, а люди навколо відчувають його на духовному рівні, навіть коли сама людина намагається це світло приховати. Читаючи Писання, можна помітити, як люди реагували на наближення Ісуса. Хоча вони за життя Його не бачили, вони визнавали в ньому Учителя, Господа, та шукали поради, допомоги або зцілення, слідували за Ним, або ж навпаки, лякалися та обурювалися Його появою. В будь-якому випадку поведінка людей суттєво змінювалася при самій появі Ісуса. Настільки сильним було Його духовне світло. Ісус проводить аналогію саме з сіллю та світлом, оскільки мудрість, чистота душі, чистота віри та праведність зберігають цей світ. А ми маємо берегти та розповсюджувати добре світло, щоб бути прикладом для людей, які свідомо чи несвідомо прагнуть світла Божої любові. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.